Тут посеред дороги росте суниця. Притому її тут багато, деяка вже от відходить, посохла. І це от просто на дорозі. Також ми знаходили не тільки суницю, а й полуницю. Ну, це вона вже дика стала, але це, ну, її вирощували ще тоді, в часи до аварії. Знову паркан, про те, що я говорив. Фруктові дерева, от яблуні, груші, сливи. Тут дуже багато фруктових дерев, причому, що вони, я розумію, що вони дикі вже, але на них є плоди. Я бачив невеликі яблука, сливи. Груші не бачив, але те, що тут таке є. А, виноград бачив. І теж вже є грони. Тому тут село дуже таке цікаве для проживання. І найголовніше, що тут немає радіації. Тут радіація повністю в нормі. Ну, тридцять тридцять п'ять. Це нормально. До тридцяти норма.